Вітаю! Сьогодні подивимось дуже цікаву партію, в якій розвиток відсталих шашок відігравав значну роль на протязі всієї партії. Отже, А3, А5, Д6, Б4. Як ви вже здогадалися, це один з дебютів у так звані літаючі шашки. Гру починають білі, вони граються Д4, Б, А3, GH4. Цей дебют є кращим за білих, тому чорні ставлять перед собою завдання не програти цю партію, а потім вже білими намагатися реалізувати дебютну перевагу. Чорні зіграли FG5, бій, бій на C3, бій на D4. В цей момент чорні думали приблизно наступне.
Думаю, настав час розвивати відсталу шашку H8. Білі будуть робити те саме. Зіграю HG7 на AB2 GF6, HG3, FG5.
І чорні зіграли HG7. Все ж таки краще було відразу перекинути шашку H6 на H4 та зіграти HG5. Далі, наприклад, HG3, GH4, AB2. І тут вже HG7. І якщо BC3, ED6, GF4, FE7. А от після HG7 білі зіграли HG3, і чорні вже не встигають на H4. На HG5 буде GH4, у чорних дуже погано. В партії було GF6, GH4. Білі поки що не розвивають відсталу шашку А1, і чорним вже час вирішувати проблеми. Зараз погано грати FG5, розмінялись FG3. Погано також грати ЕД6, ДЕ5. В обох випадках у чорних немає шансів захиститися. В цей час вони розраховували наступне.
Добре. Тоді я зараз міняю BC5. Білі починають розвивати відсталу АБ2. Вони ж повинні її розвивати? Тоді я F Е5, BC3, ЕФ4. І потроху зрівняємо гру.
І чорні зіграли BC5, розмінялись. FG3. Білі не поспішають розвивати відсталу шашку А1. Тепер на практично єдиний хід F, Е5 білі розмінялись GF4. Знову прийшов час чорним вирішувати, як грати далі. Вони розрахували такий варіант.
Зараз зіграю ЕФ6. Білі підуть АБ2, я Ф Е5, БЦ3. І розміняюсь ЕФ4. Шашку там білі не виграють, тому партію не програю.
І тут чорні не вгадали. Далі було ЕФ6, ЕФ4, CD6, ДЕ3, FG7, АБ2.
Ну нарешті. Білі починають розвивати відсталу шашку А1. Але тепер я вже створив упор на G7. А зараз ще поставлю шашку на C7, наприклад, BC7. І тут вже хід BC3 буде поганим. Після CB6 розмінялись.
FG5 розмінялись, я зіграю CB4 і виграю партію. На FG3 так само CB6. А якщо є D2 або ж H2, в мене є хід де Е7. Я зберігаю ті ж самі загрози.
І чорні зіграли BC7. Насправді цей хід вже програє партію. Правильно було грати DC7. Там позиція приблизно рівна. А після BC7 білі зіграли же H2. Тепер якщо FG5, то BC3. Тепер загрожує CD4. А якщо провести комбінацію CB6, бій CD4, бій, бій на G1, то CD4 з наступним є F2. Білі розміняють чорну дамку та виграють. Але чорні у відповідь на GH2 зробили запланований хід DE7, не відчуваючи, що їх позиція вже програна. Наступний хід білих був для них повною несподіванкою – HG3.
Що це за хід? Я вже нічого не розумію.
Далі було FE5, BC3. Тепер якщо є F6, ED2, FG5, то білі виграють так. CD4, бій GH4, бій, і білі б'ють на D8 з виграшем. В партії було зіграно же F6, ED2, CB4. А B6 – необхідна жертва. Чорні б'ють ED4. Картинна позиція. Чорні повністю зв'язані, матеріальні втрати невідворотні. Далі було FG5, бій на H4, DC5, FE3, ED6, ED4. Білі повертають зайву шашку, бій, бій на F6. Чорні ще трохи пограли і визнали перемогу суперника. Білі перемогли. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та напишіть невеликий коментар. Дякую за увагу. Слава Україні!